Коли Едді Гау очолив Ньюкасл минулого сезону в листопаді 2021 року, команда Стіва Брюса за очками поділяла останнє місце в чемпіонаті. І на той момент єдина ціль команди була за будь-яку ціну просто не вилетіти. Після приходу нових власників Ньюкасл, по суті, став найбагатшим футбольним клубом, але не витрачав гроші наліво і направо. У те зимове трансферне вікно команда зробила кілька точкових підсилень, серед яких найважливіші Тріпп'єр, Бруно Гімараєс, Ден Берн. Кріс Вуд і Метт Таргет не стали основними гравцями, але особливо Вуд часто був хорошою заміною Калуму Вілсону. У той сезон Ньюкасл не те що зберіг прописку, а завершив у середині таблиці на 11-й позиції. За літнє і це зимове трансферне вікно клуб зробив ще кілька крутих трансферів, серед яких найважливіші голкіпер Нік Поуп і центральний захисник Свен Ботман, особливо за співвідношенням ціна-якість. Нападника Ісака мучили травми і не було коли себе нормально проявити, а щойно придбаний універсал Гордон має поступово вливатися. Зараз Ньюкасл розміщений на четвертій позиції і є явним претендентом на Лігу чемпіонів. В інтерв'ю для High Performance, посилання на канал я залишу в описі, воно англійською мовою, Едді Гау наголошував передусім не стільки на тактичній складовій, а найбільше на культурі в клубі, на тому, що відбувається за лаштунками. Своєю основною силою він назвав учити і розвивати гравців. Гравці мають вірити, що ти їх любиш, тоді вони довірятимуть і гратимуть на свій максимум. Потрібно ставити певні очікування перед гравцями, не має бути недосказаностей, вони відповідатимуть цим стандартам або ні. І тоді довіра порушена. Він налагодив тісний контакт з гравцями, зокрема цікавився їх сімейним життям і кар'єрним розвитком. Прибувши в розібраний Ньюкасл, він почав шукати позитивні моменти, а не негативні. Критичний і вимогливий він більше передусім до себе. Гау знайшов групу дуже працьовитих гравців, які хотіли вчитися, і з дисципліною теж проблем не було. За цей період видно, як команда почала фізично переїжджати опонентів. Я це говорю взагалі не просто так, це може звучати як щось банальне, але такі речі часто ігноруються. Без правильної атмосфери, тактика і все інше просто не мають значення. Стартова схема Ньюкасла впродовж сезону 4-3-3, у цьому плані Гау консерватор. Все має бути стабільно і послідовно. При білдапі Ньюкасл грає через чотирьох захисників та єдиного опорника Бруно Гімараеса. Як правило, крайні центральні півзахисники Уиллок та Лонгстаф розташовуються вище у півфлангах. Бувають, звичайно, ротації, як от у матчі проти Лідса в другому таймі, де трикутник зміщувався. Лонгстаф займає позицію другої шістки, а Жоелінтон на позиції центрального атакувального півзахисника. Трійка півзахисту може розташовуватися широко, у такому разі Жоелінтон або Альмірон займають вужчу позицію. Взагалі ротація Віллока та Жоелінтона типова річ, не дивно, що після заміни Віллока Жоелінтон постійно сідає на позицію лівого центрального півзахисника, тим більше, що його туди перемістили з позиції нападника. Структура Ньюкаслу з м'ячем може виглядати по-різному, залежно від ситуації. Це може бути 2-3-5, де фулбеки широко десь на лінії з Гімараєсом, 3-2-5 або навіть 3-1-6, як от у цьому прикладі. Звичайно, розміщення при володінні гнучке і може відрізнятися з кожним суперником, а це стосується більшості команд. Номінально лівий захисник Ден Берн значно рідше йде в атаку, а переважно розташовується поруч з іще двома вежами Ботманом і Шером.
Тріпп'єр піднімається вище, де відповідає за кроси, навіси і паси для загострення. У цьому плані він просто найкращий у лізі, що підтверджує статистика. За кількістю очікуваних асистів та створених гольових моментів він посідає друге місце в лізі. Лонгстаф як робочий кінь носиться між атакою та захистом і опускається до Гімараеса, особливо коли піднімається Тріпп'єр. У завершальній фазі Ньюкасл може насичувати вертикальні канали, часто створює перегрузи для кількісної переваги на фланзі або активно заповнює штрафний суперника. У цьому прикладі у фінальній третині аж семеро гравців Ньюкасла. Далі йдуть загострення, стінки, гра на третього, простріли, удари тощо. Тепер погляньмо на цей прекрасний графік від Opta. Посилання на сайт залишу в описі, зауважте, що у цьому відео дані станом на 10 лютого і вони змінюватимуться. На екрані графік сіквенсів, тобто послідовностей. Це відрізки, коли команда починає і завершує володіти м'ячем. По горизонталі кількість передач на послідовність, по вертикалі пряма швидкість, з якою швидкістю команда просуває м'яч вперед у метрах за секунду. Сіті знизу праворуч із великим відривом команда Гвардіоли грає дуже непрямий складний футбол, постійно катає м'яч, короткі паси. У них у середньому послідовність включає майже 5,5 передач, що є великим відривом від усіх інших команд. Далі йде Челсі і Брайтон близько 4 пасів. А от в Ньюкаслу зовсім інший стиль гри. Не те, що бий-біжи, але вертикальний, прямий, з мінімумом зайвих передач. За кількістю послідовностей, що включають принаймні 10 передач, вони взагалі шості знизу. Зрозуміло, що при такому футболі найважливіша гра на переходах. Акцент на дриблінгу і різкості Альміронів, Сен-Максіменів, розрізних передачах на хід, просування з м'ячем від Віллока та Жоелінтона. Наприклад, тут у матчі проти Лідса Жоелінтон отримує на фланзі, обходить на широкому кроці суперника, протягує вперед. Ньюкасл створює кількісну перевагу у фінальній третині і в Лонгстафа гольовий момент. У матчі проти Брентфорда один розрізний пас Сен-Максімена і протягування того ж таки Жоелінтона завершується автоголом Піннока. Інший приклад: Ньюкасл буквально в три передачі виходить в контратаку, Бруну Гімараес сканує поле і в півоберту віддає розрізну передачу на хід Віллоку, той у дриблінгу і просуванні м'яча вперед через біг у принципі дуже сильний, і в Ньюкасла багато простору і можливість гольової атаки. Нарешті у цьому епізоді дії всієї команди проти Брентфорда після відбору зі своєї третини дружно блоком ідуть в контратаку та створюють передумови для небезпечного моменту. У цій ситуації могли вичавити набагато більше, ніж кутовий. Окремим пунктом я би виділив лонгболи Ньюкасла. Це один із ключових інструментів для просування гри вперед, а також гри проти компактних блоків. У першу чергу це можливо завдяки вмінню деяких гравців віддавати довгі передачі, зокрема це стосується Бруну Гімараеса, Фабіана Шера і Кірана Тріп'єра. Знову, якщо повернутися до послідовностей, то в Ньюкасла небагато атак через білдап в порівнянні з іншими топами. Команда не проти того, щоб виносити м'яч від воріт, а там вже поборотися ближче до фінальної третини. Через лонгболи Ньюкасл створив багато проблем Лідсу, який грав у щільний середній блок. Уиллок і Жоелінтон неодноразово знаходили простір між лініями за спинами гравців, Так, Ньюкасл одного разу створив, по суті, гольовий момент, який не зміг реалізувати Жоелінтон. В аналогічній ситуації Шер знову віддає лонгбол на Віллока за спину захисникам, і Люк Ейлінг змушений фолити. Лонгбол – одна з фішок Бруну Гімараеса, який є стержнем, опорою в атакувальній грі команди. Бруну перекидує обидві лінії пресингу Лідса і таким чином відкриває простір для Альмірона. Той вривається в штрафний, забирає на себе увагу захисників і віддає під удар Лонгстафу. У матчі проти Брентфорда він через лонгбол переводить гру на протилежний фланг, де Ріко Генрі ізольований один в один проти Альмірона. У таких ситуаціях Альмірон якраз найкраще проявляє свій дриблінг і гру на просторі, тут він зміщується і доводить гру до удару. Гімараєс заслуговує окремої уваги, після дискваліфікації команда без нього не схожа на себе, і йдеться не лише про якість на полі й тактику, а також про емоційну складову, втрачений якийсь баланс, знаєте. Бруно завжди вміє зарядити фанатів і команду, і для мене особисто дає таке відчуття, ніби от є чувак, на якого можна покластися, от усе в надійних руках. Без м'яча Ньюкасл сидить у середньому компактному блоці 4-5-1, вінгери Альмірон і Жоелінтон сідають у лінію з центральними півзахисниками. Ньюкасл дотримується принципу зонної опіки відповідно до положення м'яча, тобто цей блок зміщується залежно від того, де суперник тримає м'яч. Центральні півзахисники можуть висуватися на певних гравців залежно від вказівок. Наприклад, у матчі проти Арсеналу в цьому прикладі видно, що Бруно Гімараєс іде пресингувати Томаса, щойно той отримує м'яч. Ще прийшовши до клубу, Гау заявив, що хоче контролювати гру, хоче домінувати, а не відсиджуватись низьким блоком, і він не збрехав. Показник Passes per Defensive Action, це кількість передач на захисну дію, визначає інтенсивність пресингу, не якість, а бажання забрати собі м'яч. За ним можна зрозуміти стиль гри команди, не саму успішність пресингу. Наприклад, Passes per Defensive Action показує, скільки пасів Ньюкасл дозволив Брентфорду виконати на 60% поля, тобто на половині Брентфорда плюс 10% половини самого Ньюкаслу, перш ніж Ньюкасл почне йти у відбір, фолити чи перехоплювати м'яч. Ось гарна діаграма від The Athletic. У сезоні 2021 Ньюкасл ще тоді Стіва Брюса був останнім за інтенсивністю пресингу з великим відривом. Тобто команда дозволяла супернику в середньому робити більше ніж 18 передач на тих 60% поля, перш ніж йти в відбір. Едді Гау хотів повністю перевернути це з ніг на голову. Зараз команда одна з найкращих у лізі за цим показником, лише Челсі вищий, як не дивно, і прибацаний Лідс, який на превеликий жаль не зміг розкритися з Джесі Марчем, і тепер він може спробує витягнути Саутгемптон. Тут дається взнаки робота Едді Гау. Пресинг не буде успішним, якщо блок не буде одним цілим і кожен гравець не буде виконувати свою роль. Лінії розриватимуть, і на тому все. Пресинг Ньюкасла зводиться не стільки до тактики, скільки великою мірою до хорошої фізичної підготовки, на якій так наголошував Едді Гау. У матчі проти Брентфорда Ньюкасл змусив суперника допустити дві результативні помилки. Сама структура Брентфорда дозволяла атакувальній трійці Ньюкасла грати в персональну опіку, тому варіантів розіграшу через короткий пас часто не було.
У випадку з другим голом ще й розташування Єнсена та Бенамі дозволяло Калуму Вілсону блокувати обидві опції передачі. Рая вирішує зіграти на Єнсена, Вілсон перехоплює м'яч і віддає Джейкобу Мерфі на порожні ворота. У випадку з четвертим голом Ньюкасла усі опції передач знову перекриті, Альмірон відповідає за обох гравців, пас на кожного з них як тригер. Від цього залежить напрям пресингу. Рая вирішує зіграти на Піннока, але поки він зорієнтується, Альмірон уже біля нього. Піннок під тиском робить погану передачу назад на Рая, Альмірон перехоплює, обіграє голкіпера і котить у порожні ворота. Коли йдеться про Ньюкасл, то не можна не звернути увагу на стандартні положення. Ну як можна це ігнорувати, якщо у вас три захисники вежі, Берн, Шер і Ботмен, плюс у вас ще є Жоелінтон, Уиллок, і це без Ісака, який був довго травмований. Зрозуміло, що на одному рості не вийдеш, і підготовка до стандартних положень – це довга комплексна робота, де залучені відповідні спеціалісти. Ну і ясна річ, Кіран Тріпп'єр і його просто геніальні подачі, простріли. Мій улюблений правий захисник із часів Почеттіно, бо Берн я ще не застав. За версією FotMob у Тріп'єра взагалі найкращий рейтинг у лізі. Команда витискає максимум буквально з кожного штрафного. Уявіть собі, що команда, наприклад, Гвардіоли робить подачу зі своєї частини поля. А от Ньюкасл так робить регулярно. У Ньюкасла найбільша кількість ударів після стандартних положень з великим відривом, аж 120, з яких набили більше ніж 11 XG, тобто награли на більше ніж 11 голів після стандартних положень без урахування пенальті. Інша справа, що Ньюкасл погано реалізує ті моменти, майже на 5 голів менше забили, ніж мали би. При кутових обов'язково двоє-троє гравців блокують кіпера у воротарській, ще троє-четверо габаритних гравців відповідають за вбігання, інші розташовуються на лінії штрафного майданчика для другої фази атаки або в разі контратаки суперника, деколи один із гравців підходить до прапорця для короткого розіграшу. Приклад голу зі стандарту проти Брентфорда. Тут зонний захист з 5 у воротарському. У Ньюкасла в цю зону пішло троє гравців, у зоні 11-метрової позначки в Ньюкасла троє гравців, по яких грають персонально. Альмірон з Тріп'єром коротко розігрують, Гімараєс вбігає на дальню стійку, де нема кому проти нього зіграти. Це відео я готував ще до матчу з Борнмутом і не беру його до уваги. Абсолютно найгірша гра Ньюкасла в сезоні з тих, які я бачив. Хаотична, неорганізована і нічия – це ще подарунок. Це підкреслює вже зворотну сторону стабільності Едді Гау, а саме брак гнучкості Ньюкасла, де Гімараєсу, Уиллоку та Уилсону і близько немає рівноцінних замін. Ісаку дуже тяжко, а Гордон ще не влитий. Максимен теж посередньо, ще й, на превеликий жаль, отримав пошкодження під кінець, і Альмірон пішов з поля через проблеми із зап'ястям. Ньюкасл надалі залишається командою з найменшою кількістю поразок і пропущених, але 5 нічий у 6 матчах. Почалась чорна полоса і дизмораль. Хоч суперники теж нестабільні і втрачають бали, невідомо, як Ньюкасл продовжить і чи зможе кваліфікуватися у Лігу Чемпіонів. Але я буду їх підтримувати. Наразі це все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, поставте лайк, підпишіться, щоб допомогти розвивати канал і поширювати футбольний контент українською мовою на YouTube.